Друзі, всім привіт! Ми зараз в Alicante відзняли дуже крутий локаль, дев'яносто п'ять тисяч шістдесят два квадрати. Можна зробити туристичну ліцензію і здавати просто як пиріжки. Давайте дивитися. І локаль у нас знаходиться в ось такому будинку на першому поверсі. Друзі, всім привіт! Хочемо вас запропонувати в Alicante ось такий локаль. Бачите, ми маємо такий тамбур, вхідну зону і далі йдемо в саму квартиру. дев'яносто п'ять тисяч євро за шістдесят два квадрати. І тут можливо зробити туристичну ліцензію. Вона вже є в списку, тому цікава, дуже цікава пропозиція. Ми заходимо в ось таку вітальню. Тут, бачите, вони встановили під кухню такий фартушок. Так, зробили ремонт, підлога, стіни, все добре. Раніше тут був щось типу офісу. Тут дві спальні та один санвузол. Тут який крутий великий санвузол. Плитка. Тут буде душова кабіна. Так, і ось так виглядає. Потрібно дещо доробити, але під оренду туристичну ліцензію робимо і все чудово. Маємо ось такі неонові підсвітки, симпатично виглядає. Ось така спальня. Потрібно докупити такі меблі. Так, бачите, вікно в Європу. Ось таке цікаве тут <laughs> зробили класно, просто обіграли, вікон тут немає. Ще одна спальня, вона велика. Можна, наприклад, ще поділити на додаткові спальні, бо вона дуже велика, теж вікно. Вікна немає, і доставити якісь меблі, і буде супер. Під оренду, друзі. Це дуже класний варіант.